Вітаю всіх, що ж прийшло знімати екстрене відео з цими перемовинами. Мені йде присутність Зеленського. Що от як зустріч, як присутність його з ними, контакт. Можливо, це через цю делегацію, можливо, повний контроль над перемовинами. Може так показувати те, що він контролює ці перемовини. Повністю він знаходиться в Туреччині, він поряд, він може в будь-який момент там з'явитись. Враховуйте цей момент. І мені йде навіть, що він може після самих розмов е, зв'язатись з ними, спілкування вийти. Мені це все показує, тому що не можна сто, на сто відсотків спрогнозувати, як вони будуть йти. Результат я вже робила. Але мені хитрощі там випадав диявол. Він мені випадав. Що таке випадав? Диявол – це хитрючі дії, оці нечесні, гидкі. Це погано? Це погано. Скажімо так. Росія написала, що готова на компроміси. Цікаво, хитро, дуже хитра тема. Давайте подивимось. Я беру дві колоди. Колесо року. Нова моя колода, обкатую. Ну і колода воїнів. Які в них хитрощі на тему війни? Колесо року буде відповідати за всі хитрю... хитрюгани. Ні. Росія дійсно готова на компроміси щодо війни в Україні. Дійсно, Росія готова піти на реальні компроміси щодо війни в Україні. Росія готова піти на реальні компроміси. Так, випадає трійка кубків. Це всього-навсього трійка кубків. Кубки – це емоції, більше вивід на емоції. І третя сторона, ви ж розумієте, що перемовини в Стамбулі Ердоган. І знову Ердоган, і знову Туреччина. Досі на ситуація нестабільна. Ця колода що нам скаже. Росія дійсно готова піти на компроміси, сімка мечів. Вона прям вилітає. Хитрощі, маніпуляції, пиздьош на постному маслі, вибачайте. А на дні колоди імператриця. Україна треба, Україні треба це врахувати, що вони про це трендять. Вісімка мечів, вісімка пентаклів, вісімка кубків. Тобто обмеження в чомусь, обмежити якісь обстріли, чи обмежити там наступи. Наступи на певних локаціях, наприклад. Я буду дивитись наступним розкладом. Принцеса мечів – це паж мечів. Вони <laughs> споглядають, вони вже готуються, розвідку ведуть щодо територій, що їм як краще зробити. П'ятірка жезлів – боротьба.
Передих. Четвірка мечів — це передих. А і далі йде рицар жезлів. Оце є той наступ. Знаєте як? Боротьба, передих, наступ. Як би вони не пішли на компроміси щодо перемир'я, і потім влітку не здрачнули. Такий нюанс. Ось в чому питання. Маніпуляції. Карта маніпуляцій випала тут. А давайте розберемо цю колоду. На полі бою добре випадає. Розумієте? Ось він, диявол, знову. В вигляді оцієї делегації. Руйнування, розчарування, ну. Знаєте, ось домовленості пішли. До чого? Ух, розчарування ними. Я би сказала, будуть хитрі підступні дії, щоб собі покращити цей наступ літній. Воно тут прописано, прям цією колодою було прям не промальовано і жезли. Рицар жезловий. Це літо. Так, ну, дьявол виліз, все як треба. А чому так? Колода воїнів в мене відповідає за реальні дії на полі бою. Чому трієчка кубків? Тому що бляха-муха, якщо ніхіра не летить, це вже свято. На Харків тфу-тфу-тфу-тфу-тфу-тфу, готова башкою об дерево биться. Але якщо не летить на місто, у нас вже свято, спокій, ми живемо спокійне, повноцінне життя. Ось в чому питання. Компроміси від них — це маніпуляції для свого блага, для свого результату. Ось так.